Перевезуся на свою, на свою країну, там на свою країну ще раз подивлюся, ще раз подивлюся.
Дорогі стрияни, гості, слава Ісусу Христу! Від імені міського голови вітаю з великим християнським святом Успіння Пресвятої Богородиці та Днем міста Стрия. Сьогодні в головному кафедральному храмі ми молилися за мир в Україні та добробут у нашій громаді. Уже четвертий рік триває кривава боротьба за свободу. Тому усі наші свята – це молитва за наших воїнів та за мир в Україні. У ці дні у нашій громаді і в сусідніх громадах проходить прощання за загиблими героями. Тому я попрошу усіх вас насамперед вшанувати пам'ять героїв, які віддали своє життя за боротьбу хвилиною мовчання. Наша боротьба за Україну триває не тільки на фронті. Ми зобов'язані разом з вами берегти українське культуру, мову, історію. Все це найголовніше, що формує нашу ідентичність. Тому сьогодні я рада вітати у нашому місті національну капелу «Дударик», яка творить, прославляє найкраще тодішнє і сучасне українське хорове мистецтво. Бажаю вам гарного вечора і слава Україні!
Ой, там за морями високі гори, туманом повиті,
Ой, там за лісами широке є поле, чорні галки вкрили. Ой, там за лісами широке є поле, чорні галки вкрили.
Ой, ви галки, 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 ви чубарки,
підніміться вгору. Ой, ви хлопці, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, ви хлопці, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Пийте, браття, пийте, а на землю не вийде, а на землю не вийде. Напийтеся всі п'яні, не будете упрямі, веселіте, пляшіте, друг друга потішіте. Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Ой, біда, біда, мені чайці небозі, що ви вела діти при самій дорозі. Є ще зелененько в житті, де ж мені діти подіти?
Призовет журавля, це він на пораду, брате мій журавлю, дай мені пораду. Де ж мені діти подіти?
Гей, у мене був коняка,
був коняка розбишака, мав я шаблю і рушницю, ще й дівчину чарівницю, мав я шаблю і рушницю, ще й дівчину чарівницю.
Гей, коняку турки вбили,
ляхи шаблю пощербили, і рушниця поламалась, і дівчина відцуралась, і рушниця поламалась, і дівчина відцуралась. Гуляти, герці вигравати, вдаримо гармати, ой, чи пан, чи пропали, чи не вмирати, гей, ну, хлопці, до зброї, ой, чи пан, чи пропали, чи не вмирати, гей, ну, хлопці, до зброї. Нам поможе святий Юр, ще й пречиста мати, ворога здолати, ой, чи пан, чи пропали, чи не вмирати, гей, ну, хлопці, до зброї, ой, чи пан, чи пропали, чи не вмирати, гей, ну, хлопці, до зброї. Човен хитається серед води, легше об хвилю весло. В місячнім сяйві біліють сади, Мріє далеке село. Люба дівчино, прийди, прийди, забуде мене є зло. Люба дівчино, прийди, прийди, забудем, де не є зло.
Не сміє бути в нас страху і жодної тривоги. Чому вам є лицарі грізні, як із залізної остроги?
Чому бо ми є лицарі грізні, як із залізної остроги? Стежечка, стежечка, вузесенька я, ха-ха, дівчино, дівчино, молоденька я, до дівчини мені близько, мені близько, аж через трависько. Вчора дощ, нині дощ, завтра буде слизько.
Ніколи, як у сні я вас побачу, ви смієтеся, я плачу.
Ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас, ой, очі, очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас.
Верховино, світ пути наш, гей, як у тебе тут мило, як і грибок плине тут час, свобідно, шумно, весело. Ой, нема то краю, краю на ту верховину, та ви мені погуляти хоч одну годину. Ой, нема то краю, краю на ту верховину, та ви мені погуляти хоч одну годину. Ой, нема то краю, краю на ту верховину, та ви мені погуляти хоч одну годину. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила Веснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Темна нічка води вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул землі біла. І дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і палкі слова любові, до неї промовляв: гуцулко Ксенько, я ж тобі на трембіті, лиш в білім світі, розкажу про свій жаль, душа страждає, трембіти лунає, а що серце кохає, гаряче мовчать.
Віддали життя у боротьбі за Україну. Українська народна пісня «Місяць на небі».
Тепер нам доведеться додати ще Щупака і Бабія, стрійчан, котрі, котрих сьогодні відспівали. Співаємо разом, знаємо цю пісню, добре?
Місяць на Зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов.
Плакать навчили, де ж ви навчились?